Сьогодні ми розпакуємо та познайомимося з сучасним терморегулятором для газових котлів. Він має Wi-Fi, сенсорний дисплей та інші круті функції, які допоможуть зекономити енергію та зробити керування котлом ще зручнішим. Давайте подивимося, що всередині. Коробка добре запакована, що гарантує захист при транспортуванні. Інструкція користувача та схема підключення. Кріплення та монтажний набір. Терморегулятор має великий матовий білий або глянцевий чорний сенсорний LCD-дисплей, що дуже зручно для щоденного використання. Тут можна налаштовувати яскравість підсвічування для комфортного перегляду в будь-який час доби. Важливою особливістю є вбудований модуль Wi-Fi, що дозволяє керувати котлом віддалено за допомогою мобільного додатку Tuya або Smart Life. За допомогою додатків Smart Life або Tuya ви можете керувати температурою, вмикати або вимикати котел, а також встановлювати графіки роботи з будь-якої точки світу. Термостат також підтримує голосові команди через Amazon Alexa та Google Home, що робить керування ще зручнішим. Ви можете налаштувати програмування на 5 плюс 2, 6 плюс 1 або 7 днів, що дозволяє гнучко планувати роботу котла. Ще одна крута функція – крок встановлення температури в 0,5 градуса Цельсія, що дозволяє точно контролювати клімат у вашому домі. Для безпеки вашої родини термостат має функцію захисту від дітей. Це запобігає випадковим змінам налаштувань. Монтаж терморегулятора простий, він підходить для стандартного квадратного підрозетника. У комплекті є все необхідне для швидкого підключення. Завдяки детальній інструкції та схемі підключення ви легко встановите термостат самостійно. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди розумних пристроїв для дому. До зустрічі!